Також сьогодні до нас потрапила ось така модель посудомийної машини з відкритою панелью керування. І заздалегідь скажу вам, переваги таких посудомийок в тому, те, що ви без проблем, без переривання циклу зможете переглянути, скільки ж часу закінчилось до завершення програми. Вона в нас оснащена 9 програмами миття. На дисплеї в нас все прописується українською мовою і є програма Quick Power Wash. Вона за короткий період часу інтенсивно вимиє ваш посуд. На дисплеї також, як ви помітили, у нас висвічується затратність електроенергії та води. І з додаткових опцій тут скорочення програми, відстрочка старту і головне – це автодос. Автодос – це те саме, що і Twin-Dos в пральних машинках. Ми сюди поміщаємо картридж і на 27 циклів миття, тобто майже на місяць, забуваємо про додавання ополіскувача та таблетки. З завантаженням на 14 комплектів посуду також є виїзний замок. Ось так виглядають кошики. Тож дуже крута модель.